Вітаю вас, малята, на занятті з математики. Діти, сьогодні до нас на заняття завітало сонечко, але воно чомусь сумне. Як ви гадаєте, чому? Так, я також вважаю, що сонечку сумно без яскравих промінчиків. Як ви гадаєте, які промінчики повинні бути у сонечка? Довгі і короткі. А якого кольору сонечко? Жовте. То й промінчики в нього теж повинні бути жовтого кольору. Пропоную вам взяти круг жовтого кольору і жовтого кольору смужки, але різні за довжиною. Подивіться, як у мене. Давайте порахуємо, скільки довгих смужок. Одна, дві, три, чотири, п'ять. А тепер порахуємо короткі. Одна, дві, три, чотири, п'ять. Яких смужок більше? Правильно, їх порівну. П'ять довгих і п'ять коротких. Спочатку навколо сонечка розташуємо довгі промінчики. Один, два, три, чотири, п'ять. А тепер між ними розташуємо короткі. Один, два, три, чотири, п'ять. Подивіться, яке у нас тепер стало сонечко. Давайте йому скажемо: сонечко, сонечко, посміхнись. Сонечко посміхнулось. Малята, сонечко у нас в гостях майже добу. Давайте пригадаємо, у яку частину доби сонечко прокидається. Вірно, вранці. А як називається частина доби, коли сонечко піднімається високо вгору? Так, це день. А як називається частина доби, коли сонечко лягає спати? Так, це вечір. А як називається найтемніша частина доби? Коли сонечка вже немає, а виходить місяць і зорі? Так, це ніч. Давайте пограємо у гру «Ранок, день, вечір, ніч». Дивіться уважно на картинки. Дівчинка прокинулася. Це ранок. Діти зібралися і пішли на заняття до дитячого садочку. Заняття коли в нас? Вдень. Дівчинка приймає ванну. Купається перед сном.
Це вечір. І дівчинка лягає спати, засинає. Це ніч. Молодці, малята. А пригадайте ще, які дії ми виконуємо вранці, вдень, ввечері та вночі. Розкажіть про це своїм матусям. А зараз з нами хочуть пограти у гру предмети, схожі на геометричні фігури. А на які саме нам з вами потрібно визначити. Подивіться, стоїть потяг. В нього два вагони. Перший вагон якого кольору? Синього, а другий – зеленого. На вагонах зображені геометричні фігури. Це означає, що в них будуть їхати предмети, схожі на такі самі геометричні фігури. Яка фігура зображена на синьому вагоні? Квадрат. А яка фігура зображена на вагоні зеленого кольору? Круг. Тож давайте уважно розглянемо предмети. І так, клубочок на яку геометричну фігуру схожий? На круг, він поїде в зеленому вагоні. Печиво. Яку геометричну фігуру вам нагадує? Квадрат поїде в синьому вагоні. М'ячик. Круглий руль. Схожий на круг, правильно. І дорожній знак схожий на яку геометричну фігуру? На квадрат, правильно. Малята, пропоную подивитися вам на предмети, які знаходяться навколо вас. Знайти предмети, схожі на квадрат або на круг, та намалювати їх. А матусі сфотографують ваші роботи і відправлять мені. Хочу подивитися, чи вмієте ви розрізняти предмети різних геометричних форм. А наше заняття добігло до кінця. Всім гарного дня, до побачення, до нових зустрічей!